Всім привіт! Сьогодні у нас знов експерименти, куди ж йожику без експериментів. І у нас сімейне авто, яке можна щось зробити таке цікаве, і за це нічого нам не буде. <laughs> Коротше, ви пам'ятаєте цю автівку, десь приблизно 2 роки тому я її робив. Арки варив, пороги варив. Коротше, великий об'єм такої роботи, стакани задні варив. Великий об'єм роботи провів. За цей час у нас майже нічого не вилізло. В деяких місцях обрисовка вийшла. Дуже якось так погано підготовив. Ну, не знаю, чи буде вам видно. Ось можна побачити риску, яка просіла. Отут, де у нас були кратери, вони теж попросідали біля резинки, бачите? І воно так не дуже красиво виглядає. Воно попросідали. Ну, це таке, просіло і просіло. Цікаво ж про іржу щось почути. По іржі нічого майже нема. Є один сколік отакий маленький. Ось о. І біля нього там щось почалось. От в цьому місці. От щось таке незрозуміле якесь. Фарба відщербилася, трошки іржіє. Ну, то таке. Один ударчик був. Тут щось незрозуміле було, підмазав. Якась тріщинка з'явилась, не розумію. Ну, можливо, слабке місце. Десь, мабуть, приблизно тут я вварював цю ремвставку. Може, щось лопнуло, не розумію. Підкрильники у нас кріпляться на новий мій механізм. Це через не самокрутиці, а через пластикові такі кліпси зробив. Ніде нічого не ржавіє, все добре, все прекрасно. Але сьогодні експеримент не в тому, не тут. Сьогодні експеримент отут. Нарешті я дійшов до того моменту, щоб зробити трошки іржаве днище, і воно стало більш-менш. Я його вже сьогодні відпісочив, воно було, ну, дуже іржаве, і підрамник був, ну, такий просто хавайся. От тут теж було таке не дуже цікаве, іржаве, навіть в деяких місцях воно гниле. Ось моя латка, яку я робив минулого разу. Навіть можна побачити, що нічого не відпало, зварне з'єднання дуже добре, я його як пісочив, ніде іржа не повилазила.
Оцей момент я фарбував, оцю підставочку таку під стабілізатор. Балончиками робив, звісно, все згнило, вилізло, я навіть і не зрозумів, чи фарбував я його. Балончики то є гімно. Коротше, сьогодні хочеться що зробити. Який експеримент? Значить, в чому сенс, я хочу вам пояснити швиденько. Як зазвичай потрібно обробляти, щоб не ржавіло? Треба відпісочити, кислотничок нанести, акрил, потім пофарбувати. І оця конструкція, вона більш-менш є надійною і дієвою. Але ж ми хочемо обробити жирним чимось. Ну, в моєму випадку то буде пушсало. От пороги я обробляв пушсалом з цим, з моторною оливою. І воно вилазить. Ну, добре, воно, коротше, тут, воно, бачите, наскільки воно розширюється саме по собі. Тобто проникна способність у даної суміші такої дуже добра, і я знаю, що воно працює. Зараз я роблю таку суміш, як пушсало з моторним мастилом, більш густим, зараз я покажу, і хочу днище обробити. Але мені не зрозумів один момент. Коли у нас все пофарбоване, і пушсалом тим ми все, хто чим обробляє, ми обробимо, як воно буде працювати проти іржі, коли там у нас є прослойка. І ця прослойка, вона ж як зовнішня частина автівки, так? Коли там іржа розвивається під фарбою, там дуже добре воно собі живе. І що там на нього буде зверху намазано, ото хоч що завгодно, воно туди не проникне, щоб то зупиняти. Є таке? Є. Тому хочу зробити експеримент такий, це нанести на відпіскоструєну поверхню, просто на голий метал, оцю мою суміш. І подивитися, наскільки воно дієве буде. Мені здається, так буде більш цікаве і дієве, оскільки, пам'ятаєте, старі деталі в папері, які от такому завернуті ще там 50-річної давнини, Дістаєш, а вони як нові. Тобто там же ж воно було не пофарбовано, одразу на там голий метал нанесено, там колінвал, там розпредвал. Хто може там робив ремонт і діставав такі запчасті, знає, що вони як нові. А вони були от в такому обробленому стані. Тому сьогодні я хочу оцю сторону, ліву, зробити як по старій технології, як в принципі всі роблять. Зараз обезжирю добренько тут, нанесу кислотничок, акрильчик. Десь отак по половинці, отак, ліву сторону. А праву сторону залишу як є і просто на нього зверху нанесу мою суміш антикорозійну оцю. І подивимось, що з цим буде. Ну, я не знаю. Колись подивимось. Я хочу, щоб ви мені в коментарях написали, хто як обробляє. І чи отак от хто робив, що на голий метал просто обробку оцю от наносили. І чи у вас там якийсь, може, є результат. Бо я поки не знаю. Хочу від вас почути, чи дієвий цей метод буде. А експеримент виходить сам по собі. Я навіть і не думав, що отак співпаде. У мене кислотника є всього лише на от стільки. У мене він закінчився. Тому експеримент виходить сам по собі. Все, він нанесений, підсихає. А зараз моя жижа. Ой. Ось вона тут зараз є. Виглядає, ну, як літол. Воно таке, бачите, трошки тягнуче. Ще його розігрівати буду, і коли воно розігріється, то стане більш рідким. Звісно, хочу зробити на майбутнє. Зараз не буду робити, а на майбутнє, щоб воно було ще більш густим. Боюсь, що його може там водою змивати, чи що, не знаю. І пушсало. Пушсало – це просто цеглина. Пальцем його не продавити, бачите? Це дієво в таких легкодоступних місцях. Його чистим нанести, фенчиком розігріти, воно стікає, плівка залишається. Файненько як виходить. Так, ну що, поїхали. Спочатку отвори. Ух.
Вилазить, вилазить. Ну, така у нас красота вийшла. В два шари прийшлось його покласти десь там неравномірно, але ж з першого підходу не вийшло, тому десь соплі, а десь нема соплей. Ну, головне, що все оброблено, все воно таке жирненьке. Засрав тут все. Просто, от ви питаєте, чи зроблю я вам таку роботу? Да нахрен воно мені потрібно, весь гараж в жопі в такій. Весь я грязний, як шахти. Вся підвіска просто, ну, ви розумієте, це відкручувати потім, ну це ж просто жопа. А воно ж так просто не розприскується, як би ти хотів, то все треба знімати, розбирати чи обклеювати. О, це жопа. Ну, коротше, отакий у нас результат. Ну і зустрінемось колись. Подивимось, як воно спрацювало з цього боку чи з цього боку.